Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Будем знову з вами грати, гарний настрій здобувати. Малята, погляньте, хто хоче сьогодні з нами пограти? Це тварини чи пташки? Правильно, це тварини. Погляньте уважно, чи знайомі вам ці тварини? Де вони живуть? У лісі чи поруч із людиною? Так, правильно, вони живуть поруч із людиною. І тому ми називаємо їх свійськими тваринами. Отже, які це тварини? Свійські. Молодці! Усі ці тварини різні, але всі симпатичні та корисні. Зараз ми їх пригадаємо, а допоможе нам у цій справі веселі загадки. І так, граємо в гру. Відгадай загадку, називай відгадку. Чути зранку му та му, бо залишили саму. На травичці знову пастися корову. Хвостик бубличком, носик п'ятачком. На спинці щетинка — це товстенька свинка. Правильно. Кучерява, невеличка, вовну дасть на рукавички. Поспішає Марічка пасти ягничку. Далі. І весела, і круторога. Ой, прудкі у неї ноги. Любить сіно та лозу. Знають добре всі козу. Правильно.
Він завзятий, він красивий, довгий хвіст та пишна грива. Мчить галопом, наче вітер. Чи вгадали, хто це, діти? Правильно, це коник. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками. Як ступа, ніхто не чує. Тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від кішки. Правильно. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Правильно, молодці, діти. А тепер, будь ласка, давайте назвемо ще раз свійських тварин, які прийшли до нас сьогодні в гості. І так, це корова, свинка, ягничка, коза, коник, кішка, собака. Молодці! Зранку вони всі вітають своїх господарів. Хто як уміє. Давайте і ми спробуємо відтворити їх голоси. Ось вітається вівця. Бє, бє. Вийшла кізка із хлівця. Ме, ме. Поросятко із свинею. Хрю, хрю, хрю. Кінь гривастий нас вітає. І-го-го, і-го-го, і-го-го. І корівка вслід за ними. Му, му. На подвір'я всіх вітати я біжу. Молодці, діти! Дякую вам за чудову гру.